Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І це я Хрінобус, просто я часто міняю скін в Чікінгані, обіцяю. В мене тепер буде такий нікнейм і скін. Ми сьогодні будемо виживати в такому страшненькому місті, там, де будуть всякі монстри і сутності. Ну що ж, починаємо. Історія почалась. Так, добре, друзі, їдемо в це місто закинуте. Добре, пішли. Так, і все, ми в місті. Добре, пішли. Давайте я заберу камера мод. Добре, нам зараз потрібно побудувати базу, і я не знаю, де її будувати. Можна там на даху будинку. Туди злізти. Добре. Залазимо. Я проскіпаю, як я будую. Якогось отакого будинка, я думаю, що достатньо. Тепер буду заповнювати всякими речами. Я це теж проскіпаю. В принципі, тільки камер достатньо. Нащо мені такий великий будинок, якщо в ньому будуть тільки камери? Можна було там ту будку поставити. Так, добре. Мені ще потрібно ліжко. В принципі, можна спати і на дивані. Добре. Посплю трохи. Не знаю, чи я посплю аж до ранку, чи десь до вечора. Добре. О Боже, подивіться в вікно, там хтось є. Бачите, якась курка. Мені треба туди сходити. Мені, якщо чесно, страшно. Боже. Щоб мене не побачили.
О боже. Добре, друзі. Зараз ніч. А ну. Ай, бля. Ти та курва. Бляха, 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 бляха. Вона на мене подивилася. Той петух на мене подивився. Ось треба звідси. Треба звідси валити. О боже, о боже, о боже, о боже. О божечки. Просто валю, просто валю, просто валю, просто валю. А, бляха, тут довго підніматися. Все, я вдома. Треба поспати і дочекатися ранку. О боже. Ух, це була неспокійна ніч. Він досі там? Ай, бляха. Я вже пам'ятаю, де він є. Там от прямо. Його вже там нема. Та, все, його нема. Це добре. Будь ласка, додивіться відео до кінця, бо я швидше всього думаю, що тут буде багато сутностей. Та його нема. Добре. Ой. Ой. Ой, ой, ой. На мене дивиться. То хтось вже інший. То хтось вже інший. Боже. Не, блін, я йду звідси, я йду звідси. Його вже там нема. <gasps> Чуєте? Ви це бачите? Ви це бачите? Ви це бачите? Ми туди можемо поїхати. І туди. А ми всі ці місця можемо теж поїхати. Імба, чуєте?
Щось сьогодні за сонячний день. Ой, мене гра лагає. Тут, походу, вже хтось серйозний появився. О, Боже. Що тут? Тут хтось запалював? Тут же хтось виживав? Походу, так. Хтось виживав. Що? Біжи. Якщо будеш бігти, я помру щаслива. Комусь бережу життя. Ех, я не знаю твого ім'я. Але біжи, він тут, в цьому будинку. Хто? А, він тут. Валим, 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 валим. Я не можу вибратись, я не можу вибратись, я не можу вибратись.